Переходимо до сумної частини. Це взаємодія України з Московським царством і пізнішою Російською імперією. Перша спроба такої взаємодії, вона відбулася за Івана Третього. Ослабла Золота Орда, потім була знищена, і кожний уламок Золотої Орди претендував на її спадок. І, відповідно, Іван Третій, відчуваючи себе, по-перше, спадкоємцем Орди, по-друге, знаючи своє походження від Рюріковичів, оголосив себе верховним князем і царем всієї Русі. Ну, тоді тільки почалася ця ідея про царство, воно нерегулярно, в титулатуру воно не входило так регулярно, але от якраз початок цієї царської ідеї, він е, і ще за Івана Третього розпочинається. І йому вдалося захопити територію фактично до Дніпра. І е, багато князів, е, які жили на цій території, були нащадками е, Рюріковичів, вони стали служилими князями майбутнього Московського царства. Потім Литва цю загрозу е, ліквідувала, і якраз е, одна з причин виникнення Литовсько-польської держави як спільного союзу була загроза Москви, тому що треба було не пускати на традиційні руські землі оцю силу, яка була дуже агресивна. От. Як бачите, от в геральдиці видно, що з одного боку вони апелювали до давньоруських геральдичних символів Георгія Переможця, а з іншого боку герб Романових зовсім не відноситься до того, і взагалі Романови род худий, що називається, він боярський. Род Романових не має великих генеалогічних спадкових прав на якесь верховне володіння. Він був обраний ситуативно за впливом, в першу чергу, патріарха московського, який посадив свого сина царем. Але це вже от епоха ще пізніша, ніж ми торкалися Івана Третього. Це вже, так мовити, друга спроба, і, можна сказати, більш вдала, створення великої майбутньої імперії на великих територіях. Ми можемо побачити, як збільшувалася ця імперія.
І ця імперія збільшувалася в основному військовими захопленнями. Крім того, ця імперія якраз ламала старі династичні порядки. Тобто жодного разу династично Російська імперія не підпорядковувала нові землі. Це завжди була війна, захоплення, введення адміністрації. Причому схема дуже близька на усіх територіях. Спочатку захоплення, спочатку особливий статус цих територій, а потім повне підпорядкування і уніфікація законів. І цей процес розвивався аж, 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 аж формально до сімнадцятого року, а неформально, можна сказати, до, до нині. Зараз ми бачимо, дай Боже, агонію цього організму і імперської ідеї, яка поглинула величезні території. Відкотимось трохи назад і розкажемо несподівану для нас історію, яким чином пов'язалася частина Русі з такою державою, як Австрійська імперія. А щоб сказати, як частина України, Русі України потрапила до Австрійської імперії, треба починати дуже здалеку. Починати треба з Угорського королівства, з того, що перша династія Угорського королівства Арпади, вона була в дуже тісних династичних зв'язках з князями Русі, великими князями, а потім з галицькими князями, саме галицькими. І оці династично-титулярні права на Русь були отримані вперше ще в дванадцятому, тринадцятому, в кінці дванадцятого-тринадцятого століття. Коли закінчилася в Галичі династія після Ярослава Осмомисла, галицьких князів, почалася боротьба нащадків, онуків, зятів або просто запрошених князів на Галицький престол. І вона тривала дуже довго. Тобто вона почалася е, зі смерті Ярослава Осмомисла, його син теж з проблемами княжив, а у сина Ярослава Осмомисла Володимира не було спадкоємців законних, почалися онуки. Онуками був королевич Угорський, онуками були чернігівські князі, нащадки літературного князя Ігоря.
По черзі галицькі бояри запрошували то одних, то інших, по черзі їх завойовували, вони по черзі виганяли чи вбивали своїх князів. Врешті все це закінчилося, як ми знаємо, тим, що Данило Романович на тих правах, що його батько княжив в Галичі певний період, виграв цю війну. І остаточно він виграв цю війну тисяча двісті сорок п'ятого року в битві при Ярославі, коли переміг Ростислава Михайловича Чернігівського, який був зятем угорського короля, і став уже без інших претензій князем і Галичини, і Володимирської землі, обох земель, і заснував нову династію. Ростислав Михайлович не загинув, він отримав Закарпаття у своє князівське володарювання, і це, можна сказати, от оцей період, це перший час, коли угорські королі в свій титул е, включили е, титул князя Руського. Бо князювання в Галичі вони сприймали як князювання на Русі. Другий період, ми про нього вже згадували, це період, коли Людовік став угорським і польським королем, і відповідно в титулатуру його ввійшла титулатура Казимира третього, який теж був князем і королем Галицьким. Це вже інша династія, але оскільки вона на тому ж престолі, вона другий раз отримала претензії на володіння на Русі. Був ще один цікавий період. Це коли Вітовт вирішив ліквідувати князівства на території взагалі своєї держави і зробити тільки намісництва. Князь Федір Коріатович поїхав до Угорщини за військовим союзом, але не зміг його створити, не зміг утворити. Замість цього він отримав як спадкове володіння знов-таки Закарпаття, відмовившись на користь угорської корони від земель Поділля. Таким чином, угорська корона отримала ще титулатуру князів подільських руських. У них уже були руські титулатура, ще додалася. Ну і е, остаточно Габсбурги ж теж не просто так прийшли. У Габсбургів в династичних зв'язках були Ягеллони.
І, відповідно, за ними вони отримали титулатуру королів руських або великих князів. Це відображалося на їх гербах, це відображалося в титулі, і це відображалося в створенні, знов-таки, осібної адміністративної одиниці в складі вже імперії нового часу. Габсбурги, вони свою державу змогли перетворити з феодальної імперії на імперію нового часу. Але теж це перетворення відбулося за рахунок того, що вони грали вже не тільки на династичних питаннях і військовій силі, а ще і на національних традиціях. Тому що нова імперія оголошувалась багатонаціональною з процвітанням уже народів, а не володінь. Володіння залишалися титулатурно, трохи адміністративно, а наголос був на благоденстві народів усередині Великої імперії. Ну, до початку ХХ століття це благоденствие в рамках Габсбургів набридло всім членам імперії. Вона, звичайно, після військової поразки луснула моментально і перейшла до інших форм, і це вже новітня історія. Але, як бачимо, ця новітня історія з е, новою сильною потугою і політичною, і військовою, як Австрійська імперія, вона не, надзвичайно великий вплив і на Україну, і на наше сьогодення має. І е, ці історії не можна відривати від отих першопочатків і суперечок за феодальні ще володіння у пізньосередньовічний час. Отут якраз ми бачимо ілюстрацію до династичних зв'язків двох династій Анжуйської і Пястів. От, це справи Федора Коріатовича, одного з руських князів. А це вже зв'язки Габсбургів з Ягеллонами. І повний герб імперії Карла П'ятого, в тому числі з гербами і Буковини. Ми забули, не тільки Галичина, Буковина, Буковина теж входить в це утворення. Певне осібне утворення було і на Покутті, можна сказати, але воно за значенням, звичайно, було меншим, ніж Велике князівство Руське.
тобто Галичина. І останньою такою яскравим метеором, можна сказати, і в політиці, і в історії, це принц Габсбургів Василь Вишиваний, якого ми знаємо, який так захопився українцем, що став, можна сказати, провідником української ідеї. Він брав участь у діяльності січових стрільців, був офіцером, він конкретно боровся за самостійність українських земель. Він був противником відродження монархії, як не дивно. Він не погоджувався бути навіть монархом українським в екзилі, підтримував українські державницькі потуги, справи в дуже складних умовах і трагічно загинув в Києві в Лук'янівській тюрмі уже після Другої світової війни. І як політик, як поет, я думаю, що він достоїн більшої уваги сучасних українців. І знов-таки це якраз показує, як оці давні, може і не актуальні, можна сказати, якісь ритуально-декоративні династичні традиції, як вони вриваються в двадцяте століття, як вони пов'язують сучасну нови, новітню історію з традицією державності, яка, як у випадку Габсбургів, відкочується, відкочується, відкочується аж до, можна сказати, середньовіччя класичного десятого-тринадцятого століття. І як це все раптом е, в майбутньому е, стає певним символом. І ці символи настільки значущі, що у сучасному світі від Великобританії до Японії монархії є отими символами, які не викликають у людей великого протесту, а навпаки об'єднують певні території традицією давньої-давньої державності. Щодо України, у нас оця традиція давньої-давньої державності е, через е, отакий незвичайний шлях монархій і долі володінь русько-українських територій, вона трохи, можна сказати, зневілювалася. А те, що я згадував, великий початок створення нової української нації за часів козацтва, за часів Хмельниччини, він фактично дав поштовх швидше ідеї гетьманської України, ідеям самоуправління, які в свою чергу походять від самоуправління міських, від шляхетських сеймів. Тобто оця козаччина ж вона наслідувала теж не пусте місце. Вони, вони своє самоуправління брали в старому міському полковому самоуправлінні ще Русі. Е, свою виборність сотенну, полкову, гетьманську вони брали від традиції сеймів е, Литовської держави і, можливо, ще й більш раннього часу. Тому що ми знаємо, що е, міста давньої Русі запрошували князів. Вічове право було весь час. Так, воно не так яскраво відбито в джерелах, але е, жителі міст могли завжди сказати князям: ти нам не надобі, у нас є кращий кандидат. І, відповідно, українська політична традиція нового часу не потребувала монарха, але от вона все одно потребувала гетьмана, як мінімум. І зараз, я думаю, ми ще знаходимося теж під впливом того, що хочеться мати сильного лідера. І всіх своїх уже сучасних президентів ми оцінюємо з точки зору їх політичної сили, енергії, і десь трохи відносимося до них як до от такої сили, яка не дуже від нас залежить. Але, слава Богу, як нащадки козацької політичної традиції, ми вчасно згадуємо про те, що гетьманів можна міняти. Так? І знову ж таки, ми оці свої традиції самоуправління, десь вони у нас залишились, самоорганізації. І дуже було б добре усвідомити, що нова традиція, вона пов'язана із старішими, із тими князями руськими, із тими сеймами, із тими е, правдами, тобто руськими правдами, законами, литовсько-руськими статутами, які діяли до вісімнадцятого століття. Що все це зараз е, опосередковано відбивається і на сучасній свідомості нових українців.
Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Зараз ми якраз позавчора пережили момент, коли отримали початок входження знову до великої політичної формації, так, яку зараз, от європейці зараз дуже люблять її починати з Карла Великого. Знов таки, бачите, династичні, монархічні, генеалогічні е, ознаки, віхи е, єдиної Європи, е, прообразом якої далеким-далеким, можна сказати, міфічно-легендарно-орнаментальним е, були е, імператори, які пов'язували ще давніші часи з тим, що тоді здавалося новим. І зараз е, Євросоюз, який е, відчуває себе єдиним організмом, незважаючи на протиріччя. Е, оця зараз відчуття Європи без кордонів у самій Європі е, дуже сильне. І, е, до речі, це якраз є е, підставою єврооптимізму. Це ціла політична течія єврооптимізм, що е, невзгоди, якісь протиріччя, якісь е, окремі політичні екзоти, які з'являються в Європі, вони не вплинуть на загальне сприйняття е, Європи як спільного організму. Ми вже відчули себе трохи спочатку е, Європою без кордонів. Скоро ми війдемо в європейську сім'ю народів із своєю власною давньою державною традицією, до якої ми сьогодні доторкнулися і яку отак от розглянули побіжно. Будемо далі вертатися у наступних лекціях. Слідкуйте за сайтом, слідкуйте за нашими відео і будемо знайомитись далі з історією України і як вона відбувається на сьогоденні.